Спорт і турбота про ментальне здоров'я. На Вінниччині відбувся День спільнодії під назвою «Формула стійкості та відновлення. Ти як? + Активні парки». Простір для тілесного та емоційного перезавантаження організували у Центральному парку імені Леонтовича у Вінниці. Для відвідувачів працювали спортивні локації в рамках фізкультурно-оздоровчої ініціативи «Активні парки – Шлях до перемоги».
Коли ми працюємо над своїм здоров'ям, є активними, дієвими, займаємося різними видами спорту, легкими, навіть не дуже важкими, але просто в русі. І від цього ми почуваємося краще. У нас кращий настрій, кращий і наш душевний стан. Власне, те, над чим працює всеукраїнська програма з ментального здоров'я «Ти як?», ініційована першою леді Оленою Зеленською. І тут якраз ми демонструємо, як заняття такими активними парками, які є велика мережа в різних громадах, які не потребують надзусиль, але є фахівці, які щодня працюють на різних локаціях, мають різний інструментарій, і просто діти, молодь, дорослі люди можуть приходити і займатися на свіжому повітрі, тим самим не лише дбаючи про свій фізичний стан, а й емоційний. Тому займаємося, будьмо активними і не соромимось зайвий раз питати у своїх друзів, колег про те, а ти як? І почути дуже важливо позитивну відповідь.
Молодь мала змогу спробувати себе в різних видах спорту, пограти в командні ігри, взяти участь у фізичних активностях на свіжому повітрі. Для них це була нагода поєднати рух і радість у безпечному середовищі. У межах події працював маркетплейс сервісів у сфері психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Відвідувачі могли отримати корисну інформацію та поспілкуватися з психологами. Організатори акцентують: фізична активність і психологічні практики – ефективний інструмент турботи про ментальне здоров'я. Вони допомагають знизити рівень стресу, відновити внутрішній баланс і зміцнити життєстійкість у складні часи.
Активні парки!